Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні робимо Bike Fit. Я в Сергія. Сергій буде, власне, робити мені Bike Fit. Чого? Правильно, бо я здихля. Замість того, щоб тренуватися, роблю Bike Fit. Погнали! Подивився Сергій, як я їду, і такий каже: ну, та, все супер, але погано.
Да.
Каже, посадка сіті-байка, а велосипед гравійний. Хто робив мені bike fit? Я робив собі bike fit. Хто молодець, я молодець. Але Сергій каже, що він це все діло виправить і все буде окей. І так що поїдемо, скоро вже зовсім поїдемо. У мене такі класні маршрути, до речі, є. Але хай трошки спека навіть впаде. Каже Сергій, що кермо мені також не потрібне. Типу, так як я їжджу сорок кілометрів, то можна і без керма їздити. Він його знімає і каже, все, ну, не треба. Я, я все правильно кажу?
Зато легенький буде. Та-та, буде легкий велик.
Так, ну, то, о, навіть виніс не потрібно. Зараз ще колесо знімемо і так можна буде сорок ходити з плечком. Ну, по факту, що сталося? Сергій подивився мою, як то сказати, фізичну підготовку, так? Вона, та, розтяжку, фізичну підготовку, от, воно на рівні десь приблизно дитини шість років, а може й ще гірше.
Розтяжка в тому числі.
І, е...
Та ні, ну діти шість років вони нормально себе чувствують.
А, вони навіть краще себе почувають. Ну, тоді діду десь років вісімдесят, так? От десь так, десь от тоді дід, дідусь років вісімдесят, а, тобто посадка погана, гнучкість погана, е, велосипед класний, е, ну, а я здихля.
От, да.
Отак от. Зараз будемо робити з велосипеда класного шикарний, а я потім буду зі здихлі робитися не здихля. Отак.
Добре, сідай.
А, я поняв, що я неправильно сідав. Я ж не з тої сторони сідав. Я ж е, лівша перевчений.
Так, візьми за ручку, будь ласка. Ага. Добре, е, що ти можеш встати? Угу. Але що не сідай.
Якась вже не сідає, я чуть не сів.
Та нічого. Що робить дзвоник ззаді?
Прошу?
Ну, дзвоник що тут робить?
Дзвоник?
Так.
Ну, триста сорок гривень штрафу. Від велопатруля.
Блядь, посилаєш їх нахуй.
Ні-ні, ну, П Д Р, вони кажуть, пункт П Д Р, там, я не пам'ятаю.
І що, тебе це штрафували за це?
Мене ні, чувака штрафанули.
Боже, серйозно?
Да, минулого року на триста сорок гривень. От там дзвоник тому і робить. Ну, типу, правилами дорожнього руху не регламентовано, типу, де воно має бути, відповідно, він є, є.
Я.
Типу, а як я ним буду користуватись, це вже, хлопці, не ваші проблеми. Мені здається, сідло дуже зависоко тепер. Я всадився б зручно, але воно якось зависоко.
Star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad.
Yeah.
Baby, I'm bad.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till it hits like in all caps.
О, отак ліпше. Причому дуже навіть.
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me in a way like that.
Але оці штуки, тут, напевно, через гнучки, знаєш, мені так до них тяжко дотягуватись.
I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live.
Ну, слухай, ну ви все одно, як їдете от такі посадці, у вас е, шия, виходить, як заламується.
Не треба її заламувати.
А тоді виходить.
Так. Ну, кепочку знімаєш і все видно стає.
<laughs> Так, я просто в кепці, бо я не підстрижений. <laughs>
Ну, якби все одно, коли ти їдеш без зайвих речей, без козирьков на шоломі і так далі, то воно якби, ну, все якби легше.
Угу.
Ну, типу, розтяжка тебе обмежує в тому, що ти не можеш ну, провернути таз нормально. Ти сидиш, виходить, отак, от, розумієш?
Угу.
А, а треба, щоб ти отак зміг сісти.
Ні, ну я, типу, можу його видавити і сісти.
Ну, маю на увазі,
Тобто треба заставити себе просто посадити себе нормально.
ну, от тут має бути саме приворот таза, тобто не просто там вирівняти спину, а саме чуть довернути таз.
Тобто, отак от виходить правильно.
Так, і тоді можна чуть довше зробити. Записано секунду. І так вперед. Так, я так потримаю. Угу. Можеш так, отак, да. Окей, значить. А ну, покрути ще чуть, будь ласка.
Я розумію, що відео не є якесь там супер-пупер пізнавальне для вас, але тим не менше, тобто це є е, процес того, як виставляється посадка і для чого, в принципі, це робиться. Коли я прийшов, е, зараз я, до речі, покажу фото, мені Сергій потім скине, фото десь отут буде до того, до байкфіту, і фото після байкфіту. Е, в нас, штангістів, коли станову тягу робили не по техніці, це називалося поза срущої собаки. От коли я їхав на своїй посадці до байкфіту, от воно мені нагадувало максимально цю позу срущої собаки, типу, <laughs> реально, ну, вибачайте, ну так вже є. Зараз набагато комфортніше стало, якось на руках я інакше сижу, включилася спина, і, в принципі, стало комфортніше. Так, кепка задом наперед, бо я не підстрижений. От, і там ще Сергій ще щось там вимірює, довимірює, наводить останні штрихи. Взагалі, в цілому, для кого і для чого робиться Bike Fit?
Насправді все просто. Якщо не хочете травмуватись, якщо хочете кататися в кайф, зручно, з задоволенням, щоб не натирало, не тер-, не терпло, не німіло, не боліло, ну, то треба робити Bike Fit. Ну, можна. Буває так, що людям щастить, і вони самі собі це роблять, і буває так, що навіть з магазину їм нормально. З іншої сторони, люди така ж, такі істоти, які адаптуються і звикають до багатьох речей, і звикати до поганого не варто, краще все ж таки перевірити.
Ну, я так і не зміг привикнути. Тобто, в мене, як би я не старався, я не зміг.
Так, тому що була, м, поза, поза, позагранична, якби, ситуація, та, яка не терпиться.
<laughs>
Але діапазон для різної, для різних людей він може бути різний, тобто може дійсно бути погана посадка, неефективна, незручна, але вона стерпиться. Є різні люди, ну, тобто є люди, які помічають кожен міліметр в змінах, є люди, які і сантиметр не помітять, їм буде нормально.
Угу.
М, Просто нормальна посадка нам дозволяє їхати швидше, потужніше, зручніше, аеродинамічніше. Ну і, в принципі, задовол-, отримувати задоволення від велика.
І не так травма, і не, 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 не так травмонебезпечніше.
Це, це, це те, що, в принципі, ми робимо. Ми катаємося на велику, щоб отримати задоволення. Ну, і от Bike Fit допомагає збільшити геометричну прогресію.
Типу, кому треба Bike Fit? Для тих, хто в першу чергу має якийсь дискомфорт під час катання, це типу якісь там болі і так далі. Плюс оніміння, болі в попереку, поперек це однозначно перегружаєте його. І плюс до всього, якщо ви хочете десь трошечки серйозніше вже навалювати, якісь трошки спорти і так далі, зробіть просто посадочку під себе і все, ну тобто... Тобто це не панацея, але якщо ви хочете щось краще, більше, якісніше і цікавіше, ну я рекомендую буквально зробити Bike Fit. Тому, Сергію, дякую.
Приходіть.
Приходіть.
З вами був One Hour Chilling, я зараз поїду покатаюся, а потім ще Сергію дам фідбек. Так що, па-па! Навіть тут я знайшов uphill. Ненавиджу апхіли, але що на ентузіазмі, що я давно не катосив, якийсь цей uphill не uphill. Отак. Так от, що я можу сказати зараз про fit? Доволі дивно зараз сидіти. Дивно, тому що незвично. Я сів правильно, доволі така аеродинамічна посадочка стала. У мене середня зросла, я проїхав вже п'ятдесят плюс кілометрів. Я зауважив, реально середня зросла, легше їдеться, легше крутиться, якось зручніше сидиться. Плечі, в принципі, не є забиті після сорока двох кілометрів. Якось ок прям. Сергій, дякую. Для мене неочікувано була така штука. Тобто я розумів, що мені якось комфортніше стане, але я не розумів, що прямо аж, ну, такий буде результат, відчутний і наглядний. От, так, кермо нижче, сідло вище, я аеродинамічніше, став швидший, комфортніше, прикольніше. Тому Bike Fit прям отак. Я сподіваюся, вам відео з Bike Fit нарешті трошечки прояснить ситуацію, що воно таке є, для чого воно є і що воно вам дасть, для прикладу. От, тому поставте вподобайку, підпишіться на канал, донатом підтримуйте ЗСУ. З вами був One Hour Chilling і до наступної покатеньки. Па-па!